Вітаю! Сьогодні вирішив подивитись на коментарі, які є у мене під відео. Інколи я це роблю, інколи не роблю. Бо, знаєте, громадяни дуже різні і чомусь їх професор дуже дратує. Півтора мільйона людей не дратує, але от деяких дуже активних, там, я так думаю, що їх десь тисяч десять-п'ятнадцять, я дуже дратую. І а, от під кожним відео деякі люди, ну, мають чомусь обов'язком своїм написати якусь гидоту. І от сьогодні я так переглядаю відео, там різні є відео, там про Усика, там про, про все, там, знаєте, як він дисертацію захищав, тут, тут, тут же ж він виграв все, ми вітаємо Олександра, молодець. Але я відео записав про те, що, ну, таку, знаєте, саркастичного, смішного характеру, що Олександр так до дисертації готувався, що може програти, бо програє, тому що, знаєте, в бібліотеці сидів, дисертацію писав, практику проходив, книгу там писав, я не знаю, що він там робить. Такий легкий натяк на те, як у нас в країні часто люди беруть не своє. Я не знаю, там Олександр сам зробив чи не сам, але те, що в нашій країні отримують високі люди не своє, і те, що їм не положено, але вони це отримують, тому що, тому що вони можуть. Я ніколи не забуду, як в дві тисячі двадцять другому році а, до Дня Незалежності були номіновані на різні там ордени, відзнаки. Дуже-дуже багато людей, дуже дивних. І українці, коли дивилися, то там познаходили людей з дев'яносто п'ятого кварталу, там різних журналістів, сценарістів там і так далі, які не мали відношення ні до чого, але їх понагороджували різними нагородами, відзнаками. Люди тоді подивилися, як таке може бути, подумали люди і пішли далі. Але історія, коли в нашій країні людина, яка вибралась десь туди, отримує щось, що їй не належить, попри повагу до неї, попри все те, що вони зробили раніше, це дійсно є. Я ніколи не забуду, як в Верховну Раду колись зайшла Руслана, пам'ятаєте, на фоні там диких танців, популярна людина, її хапнули політики, завели в Верховну Раду. Але Руслана мала честь і совість покинути Верховну Раду, коли побачила, що це не її. Вакарчук, який зайшов у Верховну Раду, побув там трішки і зрозумів, що це не його. Його – це пісні, його – це мотивація людей. Тим не менш, у нас є в країні дуже багато прикладів, коли люди беруться не за своє. У нас є один мер, який відомий дуже, дуже відомий, але як мер на мене, на, на мою точку зору, не справляється зі своїми функціями. Тому що не повинно бути місто таким, але ця людина тримається своєї посади. Ця людина тримається, тому що вона популярна, і за неї все одно буде за цю людину голосувати. І ще раз, і ще раз, і ще раз, і до безкінечності.
Я проти того. Я проти цього, тому що в нашій країні людина геніальна в одному не повинна вихапувати все, що тільки можна з інших сфер. Це руйнує поняття соціальної справедливості. Це руйнує бажання інших людей жити чесно. Бо коли людина бачить, що можна, виявляється, пройти цей шлях швидше, то людина це робить. Для чого мені витрачати купу часу для написання книг, дисертацій, сидіння в бібліотеці, якщо виявляється, це можна отримати легше, просто знайшовши потрібних людей, заплативши за те, щоб тобі цю роботу написали, заплативши за те, щоб тебе захистили. Це зараз не про Усіка, а про те, як це інколи буває. Для чого я буду проводити дослідження, для чого я буду проводити, сидіти в лабораторіях, для чого я буду своє життя витрачати? Якщо, виявляється, заслуженого діяча науки і техніки можна порішати. Коли в тебе є знайомі, коли в тебе є покровителі, це можна порішати. Я ніколи не забуду, як мені колись в руки попалась, е, е, попався список праць одного відомого в Україні діяча. Людина і депутатом була, і там членом комітету по нагороджень, і ректором університету, і де тільки ця людина не була. І коли я взяв список праць цієї людини до рук, тому що людину потрібно було вставити в виконавці наукової теми, то я прослізився. У людини п'ятсот двадцять праць було. Це тій людині було на той момент років там тридцять шість тридцять вісім. п'ятсот двадцять праць. Причому на всі теми, які тільки можна. Вчений в усіх галузях. Менеджмент, економіка, ай ті, е, авіація, все абсолютно. Філософія, політологія, психологія, економіка, менеджмент, маркетинг, бухучот, по всьому спеціаліст. А чому так? А тому що співавтори вставляли, і людина от така геніальна. Потім людина отримала заслуженого діяча науки й техніки, почесне звання там і так далі. І сидить в цей же час такий же самий тридцятип'ятилітній докторант, який щодня ходить в бібліотеку, який щодня купує книги, який, який відриває від своєї сім'ї для того, щоб робити ксерокси, сидіти в тій пилючій бібліотеці, в інтернеті, проводити якісь досліди, досвіди. А виявляється, це не потрібно. Тому що хтось отак може порішати його життя. Те, що людина йде роками, хтось отримає миттєво, просто на день народження як подарунок.
І от коли люди почали писати отаким неадекватним підписникам з їх коментарями про те, що та ви відео подивіться, про що Сергій Миколайович говорить, у відповідь пишуть: а для чого мені дивитися його відео? Там одна вода. Не читав, но осуждаю. Колись на початку становлення Радянського Союзу було таке гасло. Не читав, но осуждаю. Читати не буду, дивитись не буду, розуміти не буду, нічого не буду робити. Просто буду осуждати. Чому? А тому, що мені твоя харя не подобається. Просто тому, що ти дуже розумний. І ти дратуєш. А мені потрібен Коля Котлета. Ось ідеальний кандидат. Він буде потішний, він буде смішний, він буде кумедний, він не буде надто розумний. І я буду відчувати, що я за нього вища, вищий. І морально, і етично, і естетично. І в мене буде відчуття, що я, ось я, кращий за цю людину. А те, що та людина завдяки твоєму голосові пройшла в депутати, пише тобі закони, приймає депутатські запити, видає. Те, що ця людина рішає питання, ну це зараз не Коля Котлета, а в цілому образ того, хто потрібен там для вас, для отаких людей. Те, що ця людина на другий день після обрання забула взагалі й думать про вас, це тебе не чіпає, це тебе не турбує. Бо все, що тобі потрібно, це там, у владі, недолуга людина на посту міністра, народного депутата, інколи навіть президента, щоб ти сидів у себе у вонючій хрущовці, яка тобі досталася від бабушки, а тій від Хрущова. І сидячи на кухні метр на два, ти міг анонімно критикувати. І в тебе буде відчуття, що ти вище над ними. А насправді ти для них ніхто. І коли тобі дають можливість написати, прокоментувати, поспілкуватись, подумати, все, на що тебе вистачає, це написати: ти дуже вумний, професор, бачили ми таких професорів, нитік, згинь, ти пересидів в тилу. Друзі мої, ви вибачте, але якщо це буде далі, якщо і в подальшому ви будете так ставитись до себе, до країни, до своєї ролі в цій державі, якщо ви і надалі так будете відноситись до свого вибору, на кого орієнтуватися, біля кого інтелектуально бути, то не очікуйте на безпеку, комфорт, добробут, високі зарплати, пенсії, гарні дороги, якісну медицину, якісну освіту, повагу до вас з боку чиновників. Не очікуйте, його цього всього не буде. Тому що розумний вас дратує, турботливий викликає у вас сумніви. Людина, яка хоче, щоб ви жили заможньо, то це обов'язково рветься до корита, інакшого слова у вас немає. Подумайте над тим, щоб зробити інтелектуальний вибір і бути біля тих людей, які хоча б намагаються щось зробити для вас, хоча б намагаються дати вам хоча б платформу для спілкування, а не для хамства. Хоча б читайте, хоча б вдумуйтесь. Хоча б перед тим, як написати якийсь комент гнівний, який ви думаєте, що на щось вплине, хоча б подумайте, чому людина це записала, чому вона це сказала і що ця людина мала на увазі. Я вже не прошу вас спілкуватись на «ви», бажано чемно, без матюків, без хамства, без якогось надриву. Бо інколи таке відчуття, що людина, яка десь сидить у себе на кухні з анонімним аккаунтом, це властелін міра. І якщо він відпишеться, то від цього рухне все абсолютно. І всі люди, всі люди абсолютно, стануть такими ж, як оце він. Подумайте над моїми словами, хоча я вже далекий від того, що мої прохання доходять до тих людей, які хочуть, щоб ними управляв Коля Котлета. Я все ж таки буду працювати далі і сподіваючись, що моїй країні потрібен розум, інтелект, повага, честь, совість, гідність, освіта, зарплата, доходи.
повага з боку чиновників. Я дуже на це сподіваюся, що ви поділяєте мої думки. Не забувайте підписуватись. Я потребую вашої підтримки.